Друзі, добрий ранок. Сьогодні з вами поговоримо про обслуговування Мерседеса Спринтера. Це 313 2007 року. У нас тут стоїть 2.2 дизельний двигун. І ось на минулому тижні ми зробили тут ТО, замінили мастило з фільтрами. Також ми обслугували по технічним моментам. І сьогодні насправді ми ще направляємось на заміну лівої передньої шарової і розвал сходження. Але в принципі вже маю суму, скільки то вартувало, що ми поміняли. Тому давайте з вами розбиратись і подивимося, наскільки складно і дорого зараз утримувати, якщо у вас щось подібне ви розглядаєте або купити, або ви маєте такий автомобіль. Поїхали. Розпочнемо ми з вами давайте з вартості оливи, з вартості всіх фільтрів, які тут ми мали. Той, хто на мене підписаний в телеграмі-каналі, я туди, в принципі, кидав навіть накладну роздруківку, там, де це все вказано. Тому якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, підписуйтесь. Ну, а зараз давайте подивимося. Отже, дивіться, сюди в нас пішло 12 літрів масла. Це було бочкове розливне масло, там, де я міняв, 12 літрів по 360 гривень за літру. Вийшло у нас 4320 гривень. Це тільки олива. Масляний фільтр у нас вийшов 350 гривень. Повітряний фільтр також 350 і паливний фільтр 2200. Тому якщо ми це все підрахуємо, то зробити отаке ТО, це заміна оливи і фільтрів, на даному автомобілі виходить 7 тисяч гривень. Але, як ви розумієте, да, коштує тут 7 тисяч ТО. Якщо ми беремо звичайний автомобіль, типу от як Passat, там коштує це зробити 3500, 3, ну, дивлячись, де ви що купуєте, чи ви самі його замінюєте, чи десь на СТОшці. Але треба розуміти, що це комерційна машина. Тобто, дивіться, тут, по-перше, може стояти 9 сидінь, ви можете, ну, по техпаспорту тут може їх бути 9 сидінь, тому що це категорія Б. Зазвичай, якщо це маршрутне таксі, то ви сюди встановлюєте, скільки їх там, 15 чи 16. Плюс ви тут можете перевозити вантажі. В даному випадку, ось ви можете бачити, це, в принципі, зараз готується моя завтрашня поїздка. Завтра ми будемо їхати в місто Куп'янськ, Харківська область. Це ось, наприклад, для наших солдатів буде вестися, і ще додатково буде додаватися ось теплі є одіяла, які будуть даватись людям, які залишились без вікон, без дверей, яким потрібна допомога. І також ось таких іще тут зараз 50, ще сюди довантажується таких 150 продуктових наборів. Тобто взагалі тут буде вестися 2 тони. Тобто це комерційна машина, яка, звісно, комусь приносить гроші. І, звісно, що сюди буде, ну, і більший літраж йде оливи, і, ну, дорожче коштує зробити тут ТО. Тому сказати, що 7 тисяч, так, це велика сума, це дуже дорого, але це комерція. Тому так воно і є.
Так, дещо мені завадило там до кінця дознімати, трошки пізніше поясню. Давайте тепер вже я вдома, віддав машину. Там заміняють зараз шарову. Давайте подивимося, що ж все ж таки нам тоді зробили по технічній частині. Отже, ми замінили задній лівий амортизатор. Один, поясню чому зараз. Замінили сальник заднього редуктора, замінили два навісних підшипника в кардані. І зараз вам поясню, чому саме це замінювалося і скільки це вартувало. Друзі, давайте пройдемося з вами по вартості. Вартості, скільки коштували запчастини. Сальник заднього редуктора коштував 1350 гривень. Також туди було залито 3 літри масла. Масло 1 літр коштував 600 гривень, тобто за 3 літри 1800. Також ми замінили два підвісних підшипника в кардані. Підшипник коштував 4200. Їх там два. Я вам їх показував, вони розбиті повністю. Чому так вийшло, що ми це обслуговували? Взагалі-то ми мали заїжджати, міняти просто мастило оливу з фільтрами. Але також, оскільки після придбання даного автомобіля ми ще не проводили жодних діагностик, ми вирішили зробити діагностику, так як при швидкості 100 км, коли десь їдемо по рівній дорозі, коли вже пусті, йшла якась така вібрація. Також, коли вмикається задня передача або перша, інколи такий якийсь, удар, ми думали, то хрестовина. Тому ми заїхали на діагностику, і діагностику показало, що там розбиті в нас ті ж підшипники, і в редукторі в нас було масло на мінімуму, тому що з сальника воно підтикало. Тому сьогодні я здав автомобіль, там зараз перевірять рівень, перевірять там, як той сальник стоїть. Вот. В принципі, так, щоб сказати, по вібрації ще нам сказали, скоріше всього, там задні колеса трошечки вже нерівні, їх треба або відбалансувати, або інші диски шукати. Вот. Ну, в будь-якому випадку дуже добре, що ми заїхали, це зробили, так як, ну, це було необхідно. Так само діагностика показала, що треба було, там взагалі нам написали, треба міняти всі амортизатори, але якщо всі, ну, один з них взагалі був пустий, це задній лівий, і він був куплений просто з розбірки за 800 гривень. Це все було встановлено. Зараз себе машина почувається набагато краще, немає ріпіння на ресору, тому що останні дві поїздки, коли була повністю вона завантажена, рипіла ресора. Зараз, коли замінили амортизатор, все стало добре. Значить, що я хочу відмітити? Те, що я вже сказав і за ТО, в принципі, можу і тут сказати, що так, запчастини не дешеві, я би сказав, тому що це є комерційна машина.
І якби, ну, звісно, туди воно буде трошечки дорожче коштувати. Дуже цікавий момент, що ці всі вартості, які я вам перерахував тут, я вам скажу чесно, я не заплатив за них не гривню. Так як я вам на початку відео показував і розповідав, чим ми займаємося, що ми возимо. Ну і, в принципі, хто підписаний на мій інстаграм, ви бачите всі мої поїздки, куди я їжджу, чим ми займаємося. То ми займаємося гуманітарною допомогою і якби в мене є друзі, вони знають про нашу потребу. І не те, щоб я прям би просив би, я просто якби звернувся так, щоб з розумінням вони нам допомогли, але вони повністю взяли це на себе, і я не заплатив жодної копійки за ось це. Я заплатив тільки за діагностику 400 гривень. Масло, фільтра, вся ця робота і запчастини, які мені поставили, повністю заплатив за це місто Кременчук, СТО «Автоленд». Тому я їм дуже вдячний. Хто з Кременчуга, от якби я просто, ну, навіть не можу ніяк прорекламувати такий хід, тому що ми зараз знаходимося у стані війни, всі ми маємо допомагати один одному, і вони пішли на такі кроки, допомогли, тому, звісно. І, до речі, це не перший раз, коли вони нам допомагали. Я вам так скажу, що коли я займався евакуацією, ми також, буває, вивозимо людей, і у людей був причіп, і на цьому причепі відвалилось колесо. І вони також надали евакуатор, який вони порахували взагалі тільки за паливо, а в кінці кінців взагалі запропонували зробити це безкоштовно. Тому ось так, я вважаю, що це дуже правильно допомагати в сьогоднішній час. І той, хто може, той допомагає. Тому і ви, хто можете, ви допомагайте, тому що якщо є міцний тил, тоді ми набагато міцніша держава, і ми як народ, ми об'єднуємося і ми обов'язково переможемо. А стосовно того, чому я записую вже це відео з Passat. Коли ми сіли записувати вже в спринтера ось цей відрізочок, цей кінець, над нашою головою просвистіла ракета, тому ми звідти поїхали. Потім стріляло ПВО, і потім були у нас тут два прильота по енергоінфраструктурі. Ось такі справи, тому якби в таких умовах ми живемо, і треба об'єднуватись і допомагати один одному. Дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм. Дякую вам, вам мирного неба, всім добра, здоров'я, щастя. До нових зустрічей. Пока-пока.